Вітаю! На сьогоднішньому занятті будемо говорити про те, якими способами утворюються дієслова і прислівники. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого уроку ми з вами розглядали суфіксальний спосіб творення іменників і прикметників. Але на початку уроку хочеться дещо повторити інформацію, яка нам уже відома, а саме про ті от три таких незвичних неморфологічних способи словотворення. І зараз пропоную виконати вправу з ключем. Перед собою ви бачите словосполучення, сполучення слів, і виділені синім кольором слова. Саме на ці слова ми з вами будемо звертати увагу, тому що у завданні до цієї вправи нам слід визначити, розподілити ці словосполучення на три колонки. До першої колонки нам слід виписати ті словосполучення, у якому це от виділене синім слово утворено морфолого-синтаксичним способом. А якщо говорити простіше, то переходом однієї частини мови в іншу. Далі, до другої колонки або до другої групи ми з вами будемо відносити ті словосполучення або сполучення слів, у яких виділені слова утворюються лексико-синтаксичним способом. Отже, це ті слова, які <clears throat> колись були окремим сполученням слів або окремим словосполученням, а потім злилися в одне слово. І врешті-решт до третьої колонки ми будемо виписувати ті словосполучення або сполучення слів, у яких виділене слово утворено лексико-семантичним способом. Що це означає? Це означає, коли слово набуває якихось нових значень, переносних значень, ось, і ми з вами переосмислюємо його значення. Ну, наприклад, омоніми дуже часто утворюються саме таким способом. Перша колонка або перша група – це морфолого-синтаксичний, друга колонка або друга група – це лексико-синтаксичний, третя група – це лексико-семантичний спосіб. Допоміг пораненому, 300 колод, парк автобусів, полотно залізничне, сьогодні повернемо, в операційну заніс, зупинився коло кручі, вище згаданий прийом, село Сад, вартовий завмер, перекоти поле полетіло, лінія фронту, щасливі наречені, 12 квартир, миттю зник, журнал «Всесвіт», татар зілля розрослося і весною прилетіли, криничний журавель. Перевіримо, що у нас вийшло. Це вправа з ключем. Якщо ми правильно розподілили словосполучення по групах, по колонках, то із останніх літер цих словосполучень у нас повинно скластися прислів'я. Морфолого-синтаксичним способом або переходом однієї частини в іншу. Допоміг пораненому. Раніше слово «поранений», дієприкметник, використовувався тільки в словосполученні із іменником. Зараз йому вже іменник не потрібен, він використовується самостійно, тобто Дієприкметник перейшов в іменник. В операційну заніс. Операційна, точно так же. Раніше прикметник, тепер прикметник втратив свої особливості, перейшов в іменник. Зупинився коло круче. Слово коло було іменником, зараз ми з вами використовуємо його як прийменник у цьому словосполученні. Вартовий завмер. Вартовий, як і операційна, прикметник, який перейшов в іменник. Щасливі наречені, та ж ситуація. Миттю зник. Слово миттю було іменником в орудному відмінку однини і стало прислівником. Весною прилетіли, та ж ситуація. Весною орудний відмінок, я милуюся весною, яка буяє за вікном, це іменник в орудному відмінку однини, а коли весною – це прислівник. До речі, сьогодні ми з вами будемо говорити про творення прислівників і запам'ятати якраз ці слова миттю, весною. На сьогоднішньому уроці трошки далі будемо говорити про способи творення прислівників. Лексико-синтаксичний, коли кілька слів були окремо, а потім злилися в одне слово. Таким способом утворюються найчастіше числівники, і 300 колод, тобто 3 сотні було, а тепер злилося в одне слово 300. Якраз приклад до цього способу творення. Сьогодні, цього дня, злилося, пишеться разом. Вище згаданий, вище прислівник, згаданий дієприкметник, тепер разом бачимо одне слово. Перекоти поле, знову ж таки з двох частин, перекоти дієслово у формі наказового способу і іменник поле. Тепер одне слово іменник пишеться разом, тому що перша частина якраз і є дієсловом у формі наказового способу. 12 квартир, як і 300, слово 12 утворено саме злиттям 2 на 5, тобто 2 додати до 10. Цять – це 10. Татар зілля, ось знову ж таки злилося в одне слово. І виділені літери знову додають до нашої фрази ключа декілька слів. Лексико-семантичне – це переосмислення лексичного значення слова. Слово парк, ми з вами звикли, це ділянка, засаджена деревами, кущами, ось, де можна прогулюватися і так далі. А парк автобусів – це місце, де збираються автобуси, тролейбуси, трамваї і так далі. Ну, тобто полотно залізничне. Полотно ми з вами знаємо, що це матерія, на якій там щось вишиваємо, щось шиємо і так далі. Ну, а залізничне полотно – це рейки, от, по яких іде поїзд і так далі. Село сад. Ну, слово сад, знову ж таки, ділянка землі, яка засаджена фруктовими деревами, а тут у нас переосмислення і слово сад омонім якраз є назвою, власною назвою, тобто назвою села. Лінія фронту, слово лінія. Якщо ми з вами олівцем або ручкою проведемо лінію, це одне. От, лінія фронту – це якраз лінія розмежування. Журнал «Всесвіт». Що таке Всесвіт, ми з вами розуміємо, ось з планетами і з усіма іншими небесними тілами. Ну, а Всесвіт – це переосмислення і назва журналу. І журавель, ми з вами знаємо, це може бути птах, ну а біля хат раніше українських у селах якраз було таке, так, можна так сказати, такий прилад от, робилося, схожий на журавель, яким діставали відром воду із колодязя, із криниці. І виділені букви ви бачите в кінці кожного словосполучення, усі вони склалися у таке прислів'я «усі ріки до моря ведуть». Це означає, що ми з вами правильно виконали завдання. Отже, ще раз, чому саме на цих зупинилися? Тому що про морфологічні способи словотворення говоримо постійно, і минулого року говорили про суфіксальний, наприклад, спосіб словотворення. От, а про морфолого-синтаксичний, лексико-синтаксичний, лексико-семантичний ця інформація сприймається важче, тому і попрацювали саме з цим. І другий момент, який слід пригадати з минулого уроку, тому що він пов'язаний з орфографією, це утворення відносних прикметників за допомогою суфікса «ськ». Минулого уроку ми з вами розглядали якраз три формули, за якими відбувається чергування на межі кореня і суфікса, коли утворюються такі прикметники, і звертали увагу на ті прикметники, у яких не відбувається цього процесу, тому що вони є винятками з цього правила. Пропоную зараз відновити в пам'яті те, що ми з вами минулого уроку робили, і утворити прикметники від запропонованих географічних назв або від слів. Буг, Карпати, Галич, Норвегія, Прилуки, Кривий Ріг, Словак, Казах, Волох. На цьому слайді якраз вже готове завдання, і якщо змінюються літери, звуки в слові, відбувається чергування, і літери, які їх позначають, то ви бачите, виділено червоним кольором. Якщо ж немає такої зміни, такого чергування, то виділений просто суфікс, який додається до твірної основи. Отже, буг, г, ж, з, знайоме нам чергування, відбувається зміна приголосного бузький. Слово Карпати, Карпат, закінчується на букву Т. Ми з вами знаємо, що ця буква не бере участі у цьому процесі, тобто звук, який вона позначає, не чергується. Тому ми просто до цієї твірної основи Карпат додаємо суфікс «к» і закінчення, яке нам потрібно. Карпатський. Вимовляємо ось так, але писати треба, як ми з вами бачимо зараз на екрані. Галич. Чергування відбувається Галицький, Норвегія, як і Буг, норвезький, Прилуки, Прилуцький, к, ч, ц, Кривий Ріг, як Буг і як Норвегія, Криворізький, Словак, к, ч, ц, словацький, Волох, х, ш, с, волоський і казах – це у нас з вами слово, хоча закінчується в основі на букву Х, але ми з вами пам'ятаємо з минулого уроку, що це одне зі слів, яке входить до переліку винятків. Тому ми з вами просто до основ додаємо суфікс «к», і у нас виходить казахський. Що стосується творення дієслів. Ну, якась інформація у нас, звичайно, є після 6 класу, і в 6 класі ми з вами визначили для себе, запам'ятали три способи творення дієслів. Це суфіксальний, префіксальний і суфіксально-префіксальний. На сьогоднішній момент можемо додати сюди ще постфіксальний спосіб. Мити, митися, пам'ятаєте, з одного з уроків, на яких ми з вами розбирали такі морфологічні способи творення. Отже, дієслова утворюються від різних частин мови, звичайно, від самостійних частин мови, від іменників, прикметників, інших дієслів. Наприклад, ледар, ледарювати. Дуже часто використовуються тільки для української мови характерні суфікси ува і юва. І зараз ви бачите це на прикладі. Від займенників ви, викати, суфікс «к» утворює дієслово. І навіть від вигуків, тобто від такої частини мови, яка не є самостійною, яка не є службовою, але теж ми можемо утворити дієслово. Знову ж таки, за допомогою того суфікса «к» – ох, охкати. Дуже часто, ну, звичайно, суфіксальний – це, як і у будь-якої іншої частини мови, в пріоритеті, саме цей спосіб творення, але дієслова утворюються і за допомогою префіксального способу. І зверніть увагу, в українській мові дуже багато префіксів, і від однієї твірної основи ми з вами можемо утворити дуже багато спільнокореневих слів, але з різними значеннями, і це, в принципі, розширює якраз словотвірну групу цю. Брати, наприклад, увібрати, зібрати, забрати, відібрати, набрати, обібрати, перебрати, прибрати. Ну, як, наприклад, набрати, як Галя, яка несе воду у відрах, або прибрати кімнату, наприклад, до якогось свята і так далі. Зверніть увагу ще на один момент, тому що от ми зараз з вами повторюємо якраз інформацію і поширюємо інформацію, яка стосується саме словотвору, але не забуваємо про те, що і морфеміка, і словотвір, вони пов'язані обов'язково з якимись орфограмами. І слово «брати» починається двома приголосними. І для того, щоб у нас милозвучно слова наші вимовляти, і щоб ми з вами не спотикалися об кілька приголосних, які стоять поряд, ми в кінці кожного префікса, бачите, От якраз бачимо голосний. Не збрати, а зібрати, не вбрати, а увібрати, не відбрати, а відібрати. Пам'ятаєте, що дуже часто саме цей момент. І ще один дуже важливий момент: в українській мові префікси закінчуються, щоб нам там не чулося, коли ми вимовляємо, а ми можемо допускати помилки у вимові слів. Ми з вами знаємо, що префікси закінчуються тільки на дзвінкий приголосний, виняток префікс з, с. От варіант С, який ми повинні писати перед п'ятьма літерами: кафе, птах, сказати, спитати, сфотографувати, схилити і так далі. Про це не забуваємо. Далі. Суфіксальний спосіб використовується не тільки для того, щоб утворювати саме нові слова, нові дієслова, але для того, щоб, наприклад, змінювати форму виду. У нас за допомогою суфіксів утворюються видові пари: недоконаний вид і доконаний вид. Застеляти, що робити, дієслово недоконаного виду, застелити, що зробити, дієслово доконаного виду. Зверніть увагу, зміна суфіксів. І коли ми вивчали в 7 класі інформацію про дієслово, саме про види, то говорили якраз про це. Розмалювати, що зробити, доконаний вид, суфікс юва, і розмальовувати суфікс овува, якраз недоконаний вид, що робити. Далі ще одна така цікава інформація щодо суфікса «ну». Цей суфікс вказує на ту дію, яка виконується одноразово, тобто одноразову дію. Стукати – це процес, а стукнути, тобто це один раз. І цей суфікс може утворювати, знову ж таки, видову пару: стукати, що робити, недоконаний вид, стукнути, що зробити, доконаний вид, кричати, що робити, крикнути, що зробити, доконаний вид. І якраз бачимо відому картину Едварда Мунка «Крик». І зараз на українській літературі проходимо літературу експресіонізму, творчість Василя Стефаника. Так що вітання українській літературі. Також щодо суфікса «ну», то він може утворювати не тільки видові пари, тобто форму, формотворчий суфікс, формотворчий афікс, але й утворювати нові слова. Так, наприклад, від слова «худий» від прикметника утворюється дієслово «худнути». Це те, що стосувалося дієслів. І що стосується прислівників. Зрозуміло, чому зараз нам важко працювати з прислівниками, особливо з їхнім правописом. Тому що немає чітких правил, коли пишеться прислівник разом, коли це одне слово, а коли це, наприклад, сполучення слів або прислівникові сполуки чи прислівникові сполучення, як вони називаються в підручниках і посібниках. Через те, що вони і утворилися якраз Так, що прийменники колишні із якимись відмінковими формами іменників, чи прикметників, чи числівників, чи займенників злилися в одне слово. І те, що було раніше прийменником, або те, що було раніше закінченням, тепер стало префіксом у прислівнику, і закінчення втратило свою можливість змінюватися і стало суфіксом. Згори бачимо, раніше прийменником було, тепер префікс, і раніше було закінченням, тепер суфікс, тобто префіксально-суфіксальний спосіб. Внизу точно так же, тишком. Це морфолого-синтаксичний спосіб, дуже багато прислівників утворено саме таким способом, наприклад, виє вовком, буревій, вовком. Ми, наприклад, зачудовані вовком у зоопарку, це орудний відмінок однини іменника. Сьогодні ми з вами говорили вже про миттю, пам'ятаєте, весною, теж саме. Тишком. Раніше це було закінчення, тепер це, якщо ми будемо розбирати це слово за значущими частинами, то це буде, звичайно, суфіксом. Востаннє точно так же. Раніше це був прийменник із прикметником, тепер злилися в одне слово, от, і стало у нас префіксально-суфіксальним способом. І точно так же двоє, ви бачите, і тепер надвоє, знову ж таки, прислівник. Далі, дуже часто прислівники утворюються з допомогою суфіксального способу, і це теж дуже активний спосіб для творення прислівників. Найчастіше прислівники утворюються від прикметників, якісних, наприклад, за допомогою суфіксів «о» або «е». Дорогий – дорого, гарячий – гаряче, або, наприклад, від числівників два – двічі, три – тричі. Ще дуже цікавий момент – це префікси, які приєднуються до вже готових прислівників. Наші префікси українські, які ви можете бачити і при творенні дієслів, ви бачили при творенні дієслів. Нині – віднині, до нині, тепер – дотепер, торік – позаторік, завтра – післязавтра. Тобто це от префікси з префіксальним способом утворюються саме прислівники. Крім того, ми з вами пам'ятаємо про префікси, знову ж таки, раніше це були частки словотворчі, тепер вони префікси, якщо в словах, казна, хтозна, будь, суфікс не будь, і далі частки де, аби, сі, суфікси і так далі. Тобто, знову ж таки, які можуть приєднуватися до вже готового прислівника. Де казна де, аби де, десь, де-небудь і подібні. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про префікс «по», то найчастіше він виступає як у парі із якимось суфіксом, і такі прислівники пишуться з дефісом. По-новому, по-братськи, по-українськи, по-моєму і так далі.
Перше завдання, яке пов'язано із дієсловами. Утворіть суфіксальним способом, а ми з вами сьогодні говорили, що це дуже активний спосіб, він взагалі в пріоритеті, і не тільки для дієслів або прислівників, або для будь-якої частини мови. Тобто і іменники ми можемо утворювати, і прикметники ми можемо утворювати. Багато частин мови саме працює з допомогою такого суфіксального способу. Перед нами слова різних частин мови, інформація, іменник ах, вигук, сіль, іменник я, займенник білий, прикметник обід, іменник гримати, дієслово. І я думаю, що тут не так складно визначити, за допомогою яких суфіксів ми можемо утворити дієслова від цих слів. Перевірмо, що вийшло. Інформація, інформувати, суфікс ува, такий характерний для української мови, ми утворили дієслово. Ах. Сьогодні ми з вами вже говорили і бачили цей суфікс, як він виконує свою функцію, тільки у нас там був інший ох. У нас тут ах, ахкати, суфікс к. Сіль, солити. Суфіксом «и» утворилося дієслово, але зверніть увагу на чергування, про них ми вже говорили в першому семестрі. Сіль, тому що це закритий склад, і солити, склад відкривається, тому пишемо «о». <clears throat> Якати. У нас сьогодні було вже в прикладі ви, викати, я, якати. Той же суфікс «к», який ми з вами сьогодні вже використовували. Від прикметника білий можуть утворитися дієслово білити, тобто робити щось білого кольору, фарбувати у біле, от, або біліти, тобто, будучи білим, наприклад, ось як підсніжник, або сніг навколо підсніжника. Обід, обідати, суфікс «а», і якщо ви пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про дієслово, і найчастіше в дієсловах, хоча це і дуже дивно для деяких, але суфікси саме голосними виступають. Солити – и, бачите, обідати – а, біліти – і і так далі. І від слова, дієслово гримати ми з вами можемо утворити за допомогою суфікса ну, там гримати, що робити, форма недоконаного виду, гримнути, що зробити, форма доконаного виду, або, як ми з вами сьогодні говорили уже, суфікс ну утворює от якраз один раз дія, тобто одноразово. Наступне завдання. Як я вже говорила сьогодні, одним із таких серйозних питань це якраз питання правопису прислівників. І зараз в завданні номер 3 нам пропонують зняти риску в прислівнику і пояснити його правопис, як він буде писатися з дефісом, окремо, разом і так далі. Потрапив між ворон, по воронячому каркай.
По воронячому. Якщо ми з вами повернемося ось сюди, то пам'ятаємо, якщо у прислівнику є префікс «по» і чотири суфікси «е», «и», «ому», «єму», тоді ми такі прислівники пишемо з дефісом. І зрозуміло, що слово по воронячому ми з вами напишемо з дефісом. Далі, забування в природі рятує від безлічі бід, бо щоразу приходиш у світ і нічого не тямиш про світ. Щоразу. Пам'ятаємо таке правило із 7 класу. Всі слова, всі прислівники, які починаються префіксом «що», пишуться разом. Щовівторка, щомісяця, щоразу, щосереди, щороку і подібні. Далі. Я пробувала вгору говорити слова важкі, вертаються назад. Сьогодні вже говорили про це слово «вгору», ну, про спільнокореневе з ним. І раніше це був прийменник з іменником, з відмінковою формою іменника, але тепер це прислівник, який утворений префіксально-суфіксальним способом, і тому, якщо у нас прислівники творяться префіксально-суфіксальним способом і префікс схожий на прийменник, а ось він це у нас В, УВ чергування, це взагалі камінь спотикання в багатьох роботах, то такі прислівники пишуться разом. <clears throat> Закинули рибалку невод втретє. Зрозуміло, що слово «невід», закритий склад, пишеться з буквою «і», але це Іван Нечуй-Левицький, і це цитатне речення, тобто ми не можемо писати так, як це авторський правопис. І знову ж таки, тут порушення чергування УВ, але знову ж це авторський текст, це було написано ще в другій частині 19 століття, і зрозуміло, що не всі слова якраз витримано у тих правилах, в межах тих правил, які ми з вами на сьогоднішній момент знаємо і за якими ми з вами зараз пишемо слова, дотримуючись норми. Втретє. Ось, втретє, це у нас прислівник. І точно так же, як і вгору, утворений префіксально-суфіксальним способом, префікс схожий на прийменник у, в. От, тому ми пишемо разом. Що стосовно от саме цього правила, ще нас повинно зацікавити, ще ми повинні пригадати. Справа в тому, що існують такі омоніми, омонімічні сполуки. Тобто, коли ми повинні відрізняти прислівник від прийменника із іншою частиною мови, з іменником у якійсь відмінковій формі, з числівником, з прикметником і так далі. От завдання четверте якраз і пропонує нам варіанти такі. Вдруге це прислівник, вдруге це прийменник з числівником. На пам'ять це прислівник, на прийменник, пам'ять, іменник. По-своєму це прислівник, по прийменник, своєму це займенник. Удвох це прислівник, а у прийменник, двох це відмінкова форма <clears throat> числівника 2.
І завдання таке. Слід скласти два речення або два словосполучення, яке вам більше до вподоби, для того, щоб в одному показати значення прислівника, а в іншому показати значення сполучення слів. Наприклад, він повторив вдруге. Це буде прислівник. А, наприклад, зима заглянула в друге вікно будинку на околиці. Вдруге, вкотре, вдруге, це буде прийменник із числівником. Або я вивчив поезію на пам'ять. Яким чином? На пам'ять – це прислівник. А моя бабуся скаржиться на пам'ять, це буде вже прийменник з іменником. І так далі. Ви можете попрацювати з цим точно так же. Не плутати, тому що від цього залежить і розуміння тексту, який ви складаєте, і, звичайно, грамотність орфографічна. І ще один момент, той, який пов'язаний із дієсловами. Ось у нас друге завдання. Ряд дієслів, які утворені за допомогою різних префіксів. Ми з вами сьогодні бачили слово «брати» з різними варіантами. Ви точно так же можете брати будь-яке дієслово у формі інфінітива, додавати до нього, тренуватися, так, додавати до нього різні префікси, а їх дуже багато в українській мові, і для себе досліджувати, яким чином змінюється значення. Ми зупиняємося на цих дієсловах, тому що вони схожі дуже на кальки з російської мови, і ми тоді використовуємо інше слово, але такі слова теж існують в українській мові. Заказувати – це означає забороняти. Дорога тобі туди заказана, от, говорять, тобто заборонено, тобі туди не можна ходити. І, до речі, від цього дієслова утворене слово заказник. Тобто це така зона, де не можна, наприклад, полювати на тварин, рвати рослини і так далі. Тобто це для того, щоб зберегти тварини, рослини, <clears throat> і щоб їм люди не могли завдати шкоди. Далі, відказувати – це, звичайно, стилістичне забарвлення, емоційне таке трошки якраз у нас характер цього слова, і використовується воно в художньому стилі, означає відмовляти. А дівчина з усміхом відказує йому, наприклад. Далі, приказувати – це знову ж таки примовляти. І на кожному кроці приказує там щось. І доказувати, те закінчувати якесь висловлювання. Заказувати, якщо нам щось потрібно і ми кудись звертаємося, то ми замовляємо, ви пам'ятаєте, тому що деякі калькують, тобто перекладають з російської мови українською і використовують неправильно. Відказувати, відмовляти, тоді, коли ми з чимось не згодні або не хочемо чогось. Приказувати, коли хочемо когось змусити щось зробити, це наказувати, і звідси наказовий спосіб, дієслово пам'ятаєте. От, і доказувати, наприклад, якусь теорему, це означає доводити або доводити свою точку зору. Звідси у нас докази або аргументувати, аргументи і так далі. Тож правильно використовуємо дієслова для того, щоб не допускати помилок, і для того, щоб інші могли нас правильно зрозуміти. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.